У медіапросторі зовнішній вигляд – це частина професії, ідеальна посмішка теж. Я давно мріяла про вініри і нарешті вирішила діяти. Для цього обрала Pushkaruk Dental Health – клініку, яка спеціалізується на протезуванні та імплантації. Тут мене зустріли надзвичайно тепло, а головна лікарка провела консультацію та допомогла скласти повний план лікування. Вона детально пояснила, що таке реставрація цирконом чи керамікою, як усе працює та які варіанти підходять саме мені. І я зрозуміла, що вініри – це не щось недосяжне, а цілком реально та доступно. Окрім цього, у клініці надають повний спектр стоматологічних послуг: ендодонтія, терапія, хірургія, ортодонтія, дитяча стоматологія та навіть лікування під седацією. Тут пацієнт завжди відчуває підтримку та впевненість на кожному етапі. Звертайтесь у Pushkaruk Dental Health на Павліченко тридцять вісім, де мрії про ідеальну посмішку стають реальністю.